Добрий день, шановні науковці! Зараз я надам вам інформацію, як зайти у свій особистий кабінет бази даних Web of Science. Спочатку заходите на головну сторінку сайту Бердянського державного педагогічного університету. Знаходите бібліотеку, переходите на сайт бібліотеки. У рубриці «Наукометрія. Міжнародні бази даних» натискаєте Web of Science. Вам відкриється сторінка з усією інформацією про Web of Science. Натискаєте. Перед вами відкрилася головна сторінка Web of Science. У полі «Логін» ви вводите свою електронну пошту і пароль той, який ви придумали, коли створювали свій аккаунт в Web of Science, тобто свій профіль у Web of Science. Наголошую, щоб зайти в особистий кабінет і отримати доступ, ви повинні були створити свої профілі і надати адреси електронних пошт до бібліотеки. Ось перед вами зараз на прикладі ми зайдемо до мого особистого профілю, особистого кабінету. Заходимо. Вам відкривається така сторінка. Наприклад, в документах ми вибираємо Affiliation і вписуємо Бердянський державний педагогічний університет, але англійською мовою. Знайти. Перед вами відкриється результат, тобто 389 документів, які знаходяться в колекції Web of Science. 389 результатів. Маленька підказка для тих, хто тільки вивчає англійську мову, бо раніше ви вивчали іншу іноземну мову. Така невеличка підказка. Можна перекласти сторіночку, тобто ось так, і вам відкриється українською мовою, тобто такі підказочки вам. Наголошую, коли ви закінчуєте працювати в своєму профілі, обов'язково вам потрібно, давайте все-таки правильно зробимо, Обов'язково вам потрібно завершити сеанс і вийти. Тобто, якщо ви натиснете завершити, тобто хрестик тут натиснете, то це не буде означати, що ви закрили свій профіль. І коли ви захочете відкрити свій профіль з будь-якого іншого носія, він вам не відкриється, бо напише, що у вас іде сеанс на іншому носію, тобто на якому комп'ютеру, планшету і так далі. Натискаєте «Вихід». Все, сеанс завершений. Для більш детальної інформації або ж будь-яких запитань, будь ласка, звертайтесь до бібліотеки. Раді будемо вам допомогти. Дякую.